Наступне запитання: як змінилася ваша технологія виробництва з моменту заснування вашого бренду?
Наша технологія суттєво змінилася, змінилася, вибачаюсь, з моменту заснування бренду. На початку, як і багато пасічників, ми торгували свіжим маточним молочком, змішаним з медом. Але при такій технології у продукт е, можна було додати тільки десять відсотків маточного молочка. Бо інакше через вологу, яку містило свіже маточне молочко, продукт починав псуватись. Потім ми почали адсорбувати маточне молочко. Продукт містив там приблизно дев'яносто три відсотки лактози та сім відсотків маточного молочка. Ми герметично запаювали натуральним бджолиним воском. Це було, розумієте, потрібно для потрапляння, для захисту від потрапляння вологи у продукт. І це було настільки, настільки важко, але він вже став, ну, справді більш зручний у використанні. Та його можна було зберігати при кімнатній температурі, що значно полегшило його транспортування. Однак відсотковий склад маточного молочка був дуже малим, що впливало на ефективність. І вже на останньому етапі ми впровадили до технології, ну, вдалися, спочатку ми експериментували, потім ми все-таки вдалися до технології ліофілізації, що дозволило зберегти усі корисні властивості продукту, не додаючи жодних домішок. Зберігати продукт при кімнатній температурі та подовжити його термін придатності до двох років. Далі ми почали працювати над дозуванням, вивчаючи спеціальну наукову літературу в цьому напрямку та радячись з практикуючими лікарями у галузі апітерапії.
Дякую.
Визначили еквівалент е, одного граму свіжого маточного молочка, що це приблизно добова доза, а у ліофілізованому вигляді це становить триста п'ятдесят міліграмів. Та вирішили розподілити цю кількість по капсулам для зручності клієнта. Отримавши повну сертифікацію на наш продукт, ми вже вдосконалили упаковку, додали блістер, інструкцію, повноцінну коробку зі штрих-кодом. Тобто продукт став повністю готовий до продажу у сучасних бджолярських крамницях, продовольчих магазинах, фітоаптеках, ну і не тільки, як ви розумієте. Тож, до моменту, коли наше маточне молочко стало виглядати так, як більшість звикло його зараз з вас бачити, продукт пройшов просто величезні трансформації, спрямовані як на збереження всіх його лікувальних властивостей, так і на зручність у використанні. Бо ми розуміємо, що це також дуже важливо. Тепер наше маточне молочко можна легко взяти з собою На роботу, у подорож, не перериваючи курсу прийому. Воно потрібно, повинно лікувати. То, те, що вони, воно називається маточним молочком, це не так важливо клієнту. Йому важливо, щоб воно давало йому результат, ефект, задля якого він його купує. Тому е, нам важливо було дати цей ефект. А щоб його дати, е, по-перше, концентрація нормальна повинна бути. По-друге, кількість. Ось і все.